Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні проведемо такий розклад, зроблю на бажання. Загадуйте бажання, я розложу карти на шість, ой, на п'ять частей, вибачаюсь, на п'ять частей по сім карт. І збудеться чи ні. Вибирайте любу часть. Сейчас я розложу карти на бажання. Да чи ні? Збудеться чи ні? Так, карта Ленорман. Расскажите, пожалуйста, всю правду нам. Так, первая часть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Первая часть. На пять разлаживаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, друга частина. Третя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь. Так, три частини. Сейчас я вам покажу их потом. Четвертая часть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, четверта и пятая частина. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Все, пять частин. Сейчас я вам их покажу. Вот так. Вот они. Раз, два, три, четыре, пять. Загадуйте желание и выбирайте любу, любу часть. Отак. Так, вибрали, загадали бажання. Відкриваємо. Перша частина пішла. Зараз тут їх подвину трошки, щоб я тут розлажувала поближе. Так. Що тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь.
Да. Тут да. Бажання збудеться. Всі карти да. И прям сила, бесстрашие, победа и карта радости. Тут бажання збудеться. Перша частина. Убираємо. Друга частина. Хто загадав? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, збудеться. Збудеться. Важне изменение, важне рішення. Изобилие, успіх. Так. Друга частина теж так. Третя. Хто загадав? Тут не. Тут неприятная неожиданность и как наказание, Господнее наказание. И неприятная неожиданность. Тут ні, не збудеться. Так, четверта часть. Хто загадав? Четверта. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Тоже плохие приметы и что-то завершение цикла. Ні. И болезненно. Тут ні. І п'ята частина. Хто загадав? Відкриваємо. Тоже ні. Несоблюдение данного слова и обман. Тоже ні. Отакий розклад. Хто загадав? Отак показали. Первая, вторая. Да, ті ні. Все. Дякую за увагу. Кому понравилось, сподобалося, пишіть. Все. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.